Всі структурні підрозділи опалюються, працюють з урахуванням обмежень військового часу. На початок року ми створили необхідний запас медикаментів, предметів господарства, палива. По Воронізькій амбулаторії в котельні роботи тривають, але ж все ж таки відбувся пробний запуск системи опалення. Вона працює, тож ми маємо резервне альтернативне опалення на випадок необхідності. За минулий тиждень ми спостерігали зростання захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції серед дорослого населення на 42%. Амбулаторно лікуються три хворих на коронавірусну інфекцію. Також чекаємо підписання договору з Національною службою здоров'я України.
У цьому році договорів стільки ж, чи щось там ви змінили?
Початковий договір у нас йде на первинну медичну допомогу. Після цього будемо пробувати ще додатково укласти два договори на паліативну мобільну допомогу та надання психологічної допомоги населенню.